Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже цієї осені на телеканалі 1+1 Україна відбудеться прем'єра захопливої історії кохання під назвою «Зворотний напрямок». Що цікаво, над серіалом працювала та сама команда, яка створила серіал «Реванш», який став справжнім відкриттям. Тому можна з повною впевненістю стверджувати, що уже невдовзі на нас з вами чекає ціла палітра емоцій та інтриг, напружених моментів, пристрастей та, звісно, щирих почуттів. Варто зазначити, що у головній жіночій ролі серіалу «Зворотний напрямок» зіграє молода українська акторка Олеся Надієва, для якої «Зворотний напрямок» стане першою головною роллю у кінематографі. Її партнером на екрані буде відомий український актор Павло Текучев. Крім того, в серіалі зіграють такі українські актори, як Тетяна Злова та Олександр Піскунов. За сюжетом серіалу доля зводить Романа і Дарину за дивних обставин, які вони точно ніколи не обрали самі. Вимушений шлюб стає справжнім випробовуванням на міцність, адже замість кохання один до одного пара відчуває лише взаємну неприязнь та ненависть. Ще й життя під одним дахом та очікування дитини перетворюються на постійну боротьбу характерів, де кожен день – це виклик і нове протистояння. Тому чи зможуть Роман та Дарина встояти перед подіями та обставинами, які від них не залежать? І чи зміниться їхнє відношення один до одного з плином часу? І чи наважаться ці двоє ризикнути всім, аби піти назустріч один одному та своїй долі? Це ми зможемо з вами побачити уже зовсім скоро. Тому, друзі, уже цієї осені на нас чекає неймовірно красива, драматична історія кохання, яка вкотре доведе, що від ненависті до кохання один крок. Варто лише простягнути руки назустріч один одному. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.